На жаль, про коензим Q десять або убіхінон, як його ще називають, склалася хибна стереотипна думка, що цей вітаміноподібний продукт потрібен тільки для відновлення шкіри і продовження довголіття. Але варто зрозуміти, що це ще міцний антиоксидант, який допомагає зберігати клітин від руйнування. І ще він необхідний для утворення клітин енергії, клітин А Т Ф у наших мітохондріях. Відповідно, все, що в нашому організмі потребує енергії, має залежність від рівня коензиму Q десять в нашому організмі, так як завдяки йому виробляється енергія, яка забезпечує відновлення, синтез, засвоєння, регенерацію та довголіття наших внутрішніх органів та систем. Тому слідкуйте за рівнем коензима Q десять в своєму організмі разом із брендом Nutrilite, не допускайте дефіцитів і забезпечуйте здоров'я, довголіття і красу свого організму як ззовні, так і зсередині. З вами Пазяк Роман, будьте компетентні, тут все про здоров'я.